Меня зовут Жанна Немцова.
Мене звати Жанна Нємцова.
Это специальный выпуск программы, он посвящен пятилетней годовщине Евромайдана.
Це спеціальний випуск програми, який присвячений п'ятій річниці Євромайдану.
И сегодня по телемосту из Киева Мустафа Найем.
Сьогодні на відеозв'язку з Києва Мустафа Найєм.
Он избрался осенью 2014 года в Верховную Раду Украины по списку блока Петра Порошенко.
Восени 2014-го він обрався до Верховної Ради за списком блоку Петра Порошенка. У 2018 році Мустафу внесли до російського санкційного списку.
В 2018 году Мустафа был внесен в российский санкционный список. Мустафа, большое спасибо за интервью и добро пожаловать в программу.
Мустафо, велике спасибі за інтерв'ю і ласкаво просимо в програму.
Итак, 21 ноября по призыву журналиста, тогда еще Мустафы Найема, активисты собрались на площади Независимости в Киеве в знак протеста из-за отказа тогдашнего президента Виктора Януковича подписать соглашение об ассоциации с ЕС.
Отже, 21 листопада за закликом Мустафи Найєма, тоді ще журналіста, на площі Незалежності в Києві зібралися активісти на знак протесту проти відмови тодішнього президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію України та ЄС.
Мустафа, ожидали ли вы тогда такую реакцию президента России Владимира Путина на события на Майдане?
Мустафо, чи очікували ви тоді саме такої реакції президента Росії Володимира Путіна на події на Майдані?
Насправді, ну, по-перше, доброго вечора.
Ну, на самом деле, во-первых, добрый вечер, спасибо за приглашение.
Дякую за запрошення. Я не можу сказати, що ми думали навіть про ці реакції.
Я не могу сказать, что мы думали даже об этой реакции. На самом деле было все равно, поскольку мы занимались своими делами в своей стране.
Мені було байдуже, оскільки ми займалися своїми справами в своїй країні.
Поэтому реакции Владимира Путина мы не знали, но мы знали о том, что есть определенные договоренности с ним и с руководством нашей страны о том, что процесс евроинтеграции будет приостановлен или заторможен.
Тому реакції Володимира Путіна ми не знали. Але ми знали, що існують певні домовленості між ним і керівництвом нашої країни про те, що процес євроінтеграції буде призупинено або загальмовано. Тому інтуїтивно ми десь здогадувалися про те, що, ну скажімо так, ніхто цим задоволений не буде.
Поэтому мы догадывались подспудно о том, что, ну, скажем так, что никто этим доволен не будет.
Но вы были готовы именно к такому развитию событий, которому привели события на Майдане?
Але ви були готові саме до такого розвитку подій, до якого призвели події на Майдані?
Я имею в виду и аннексию Крыма, и последовавшую после этого войну в Донбассе.
Я маю на увазі й анексію Криму, і наступну війну на Донбасі.
Сейчас мы понимаем, что наше поколение, те люди, которые выходили на Майдан 5 лет назад, это люди, которые бьют исторический рекорд именно независимости и государственности.
Зараз ми розуміємо, що наше покоління, ті люди, які виходили на Майдан 5 років тому, це люди, які б'ють історичний рекорд саме незалежності і державності України.
Поэтому все то, что происходило в дальнейшем и с Крымом, и с Донбассом, сейчас уже очевидно, это логическое продолжение, логическая реакция на выбор поколения, выбор страны, выбор людей и на то, что страна захотела иметь свое собственное будущее, оно было не связано с Российской Федерацией, с нашим прошлым.
Бо все те, що відбувалося в подальшому із Кримом, і з Донбасом, зараз вже очевидно, що це логічне продовження, логічна реакція на вибір покоління, вибір країни, вибір людей. І на те, що країна захотіла мати своє власне майбутнє, і воно не було не пов'язане з Російською Федерацією і з нашим минулим.
Поэтому, конечно, тогда никто не предполагал, но уже сейчас очевидно, что это цепь одной и той же исторической парадигмы, в которой Российская Федерация пытается присвоить себе и будущее, и выбор соседних стран, и в частности Украины.
Тому, звичайно, тоді ніхто не припускав, але вже зараз очевидно, що це ланцюг однієї тієї ж історичної парадигми, в якій Російська Федерація намагається привласнити собі і майбутнє, і вибір сусідніх країн, зокрема й України.
Тогда уже мы тогда вынуждены бороться за то, что это будет независимый выбор страны и независимый выбор поколения.
Тоді ми були змушені боротися за незалежний вибір країни і незалежний вибір покоління. Тому ні, ми не припускали, але це було логічним продовженням.
Поэтому нет, мы не предполагали, но это было логическое продолжение.
Вот тогда в ходе многодневных и многотысячных протестов более 100 активистов погибли в результате снайперской стрельбы.
Ось тоді, в ході багатоденних і багатотисячних протестів у результаті снайперського вогню загинули понад 100 активістів.
Это происходило в конце февраля 2014 года.
Це відбувалося наприкінці лютого 2014 року. Когось покарали?
Кто-нибудь наказан?
Если вы меня спросите, восстановлена ли справедливость в отношении тех людей, которые погибли и были ранены, и погибли потом на войне, конечно, нет.
Якщо ви мене запитаєте, чи відновлена справедливість щодо тих людей, які загинули і були поранені, та які потім загинули на війні, звичайно, що ні.
И более того, есть определенные проблемы с тем, чтобы этих людей преследовать в уголовном порядке, поскольку среднее звено правоохранительных органов, то есть те люди, которые напрямую были причастны к преследованию политическому людей, которые протестовали на Майдане, так вот это все среднее звено все еще осталось в прокуратуре и в органах досудебного расследования.
І більш того, існують певні проблеми з тим, щоб цих людей переслідувати в кримінальному порядку, оскільки середня ланка правоохоронних органів, тобто люди, безпосередньо причетні до політичного переслідування протестувальників на Майдані, так ось ця середня ланка досі залишається і в прокуратурі, і в органах досудового розслідування. І зараз я можу сказати тільки, що завдяки зусиллям всього лише невеликої жменьки людей у прокуратурі та правоохоронних органах такі процеси в принципі тривають.
И сейчас я могу сказать только, что благодаря усилиям всего лишь небольшой горстки людей в прокуратуре, в правоохранительных органах такие процессы в принципе продолжаются.
Але, на жаль, це не стало пріоритетом ані для колишніх генпрокурорів, ані для теперішнього генпрокурора, який максимально дискредитує цей процес.
Но, к сожалению, это не стало приоритетом ни для бывших генеральных прокуроров, ни для нынешнего генерального прокурора, который максимально дискредитирует этот процесс. Мы знаем конкретные подразделения на тот момент Национальной гвардии и не Национальной гвардии, а тогда внутренних войск и милиции, которые принимали участие в расстрелах.
Ми знаємо конкретні підрозділи на той момент внутрішніх військ і міліції, які брали участь у розстрілах. Ми знаємо підрозділи, ми знаємо групу осіб.
Мы знаем подразделения, мы знаем группу лиц, частично это люди, которые остались в стране, частично сбежали, но установить, например, в уголовном процессе конкретно, какой человек, с какого оружия и какой пулей убивал какого конкретного человека, достаточно сложно установить.
Частково це люди, які залишилися в країні, а частково які втекли. Але встановити конкретно, наприклад, в кримінальному процесі, яка людина з якої зброї та якою кулею вбила яку конкретну людину, досить складно. Тобто, навіть якщо встановити підрозділи, то когось люструвати, хтось продовжує працювати, і довести цю справу до суду досить важко.
То есть даже установив подразделение, кто-то люстрирован, кто-то продолжает работать, довести это дело до суда достаточно тяжело. Вот все эти совокупности факторов указывают на то, что если бы была политическая воля, я думаю, что в какой-то момент был шанс.
Сукупність усіх цих факторів вказує на те, що якби була політична воля, то, я думаю, в якийсь момент був шанс. Але зараз ці події дедалі більше відходять, і за нинішнього керівництва я не бачу можливості, що це може бути з'ясовано.
Но сейчас все дальше эти события отходят, и при нынешнем руководстве я не вижу возможности, что это может быть установлено.
Мустафа, вот вы как раз заговорили о политической системе, которая сложилась после Майдана. Вот спустя 5 лет мы видим, что не произошло смены политического класса.
Мустафо, ви саме згадали політичну систему, яка склалася після Майдану. Ось через 5 років ми бачимо, що зміни політичного класу не відбулося.
У власти стоят все те же люди. Президент Порошенко пришел в украинскую политику в середине 90-х и в составе совершенно другой партии, с другой политической платформы.
При владі досі ті ж люди. Президент Порошенко прийшов в українську політику в середині 90-х і в складі абсолютно іншої партії з іншою політичною платформою.
Более того, он является одним из самых богатых людей Украины. В президентских рейтингах сейчас лидирует Юлия Тимошенко, она ветеран украинской политики.
Більше того, він один з найбагатших людей України. У президентських рейтингах нині лідирує Юлія Тимошенко.
Все олигархи по-прежнему влиятельные.
Вона ветеран української політики. Всі олігархи досі мають вплив.
Единственный человек, единственный из известных только господин Коломойский не находится в Украине, но свое влияние оставляет.
Можливо, з них тільки пан Коломойський перебуває не в Україні, але його вплив зберігається. Чому в Україні не з'явився свій Навальний?
Почему у Украины не появился свой Навальный?
Ось така справді впливова людина. Чому вплив досі мають люди минулого?
Вот такой вот влиятельный действительно человек. А влияние сохраняется у людей прошлого.
За усієї поваги до Навального, я думаю, що в Україні багато Навальних.
Ну, при всем уважении к Навальному, да, я думаю, что в Украине много Навальных.
Справа в тому, що Навальний – одна людина в Росії, яка розслідує корупцію і показує щось.
Что Навальный один в России, который расследует коррупцию, показывает, что приедет в Украину, вы увидите такие расследования еженедельно на центральном телевидении.
Якщо приїдете в Україну, ви такі розслідування щотижня побачите на центральному телебаченні.
Это не вопрос.
Україна в цьому плані політично, звичайно, набагато більш просунута держава, ніж Росія. І тут різниця очевидна. Що стосується, чому не з'явився, згадаємо, як це відбувалося.
Что касается, почему не появился.
20 лютого закінчилися події на Майдані, коли втік президент, і буквально через кілька днів почалася анексія Криму, війна.
Давайте вспомним, как это происходило. В феврале, 20 февраля закончилось события на Майдане, когда сбежал президент, и буквально через несколько дней началась аннексия Крыма, война, и многие люди, которые стояли на Майдане, они вынуждены были поехать на фронт.
Багато людей, які стояли на Майдані, були змушені поїхати на фронт. Другий момент. Вже до часу виборів президента і парламенту не було порядку денного тільки Майдану, про який ми говорили на Майдані.
Второй момент, уже к моменту выборов президента и парламента не было повестки только Майдана.
Бо тоді ми говорили не про війну, а про реформи, корупцію, прозорість влади, виборчий процес.
То есть не было, о котором мы говорили. В общем-то, мы говорили на Майдане не про войну, мы говорили про реформу, мы говорили про коррупцию, про прозрачность власти, про избирательный процесс.
Ось всю цю програму повністю перекреслив порядок денний війни.
Вот эта вся повестка, она была полностью перечеркнута повесткой Майдана.
Згадаємо, під якими гаслами президент Порошенко виграв вибори. Він пропонував мир.
Давайте вспомним, на каких лозунгах президент Порошенко выиграл выборы.
І, звичайно, у зв'язку з цим говорити про те, що це був чистий політичний процес, в якому люди здійснили революцію, і ось вони прийшли до влади, але чомусь не наполягли на своїй програмі, це було б нечесно і неправильно стосовно країни та її громадян.
Он предлагал мир. И, конечно, в этой связи говорить о том, что это был чистый политический процесс, в котором вот люди совершили революцию, и вот они пришли к власти, и почему-то они свою повестку не заявили, это было бы нечестно и неправильно по отношению к стране и к ее гражданам.
Тому що ті люди, які хотіли щось змінити і вийшли на Майдан, стикнулися з кулями, а не просто з політичним процесом.
Потому что те люди, которые хотели что-то изменить и вышли на Майдан, они столкнулись с пулями, а не просто с политическим процессом.
І в цьому сенсі, звичайно, наше покоління людей, яким 25-30 років, були не готові до того, що країну будуть захоплювати, відкушувати у неї території.
И в этом смысле, конечно, наше поколение людей, которым 25-30 лет, были не готовы к тому, что страну будут захватывать и откусывать ее территорию.
Але з іншого боку, якщо ви порівняєте, наприклад, те, що зараз відбувається, і ситуацію п'ятирічної давнини, то багато в чому стара еліта копіює нас, а не навпаки.
С другой стороны, если вы сравните, например, то, что сейчас происходит 5 лет назад, то во многом старая элита копирует нас, а не наоборот.
Якщо раніше молодь хотіла стати крутими політиками, які їздять на мерседесах і керують усім судами, правоохоронними органами, то нині старі політики намагаються робити вигляд, що вони антикорупціонери, що вони прогресивні, що вони розуміють щось в новому поколінні.
Если раньше молодые люди хотели, знаете, стать крутыми политиками, которые ездят на Мерседесах и управляют всем, управляют судами, правоохранительными органами, то сейчас ныне старые политики пытаются сделать вид, что они антикоррупционеры, пытаются сделать вид, что они прогрессивные, что они понимают что-то новое поколение.
І у них навіть гасла – це копія того, що хоче нове покоління.
Их даже лозунги — это копия того, чего хочет
Мустафа, я хочу ключевое сказать, извините, что я вас
Мустафо, я хочу ключове сказати, вибачте, що перебиваю,
новое поколение.
пытаются делать вид.
що вони намагаються робити вигляд, а не є справді чесними політиками.
Вот что они пытаются делать. Они являются на самом деле честными политиками.
Ось у чому проблема.
В этом проблема. Смотрите, одним из требований Майдана была радикальная борьба с коррупцией.
Дивіться, однією з вимог Майдану була радикальна боротьба з корупцією.
Посмотрела рейтинги Transparency International, рейтинги восприятия коррупции за 2017 год.
Я подивилася рейтинги Transparency International щодо сприйняття корупції за 2017 рік.
Украина находится на 130-м месте 180 стран.
Україна на 130-му місці зі 180 країн.
При этом вы говорите, вот у вас на центральных телеканалах разоблачают факты коррупции, но не стоит забывать, что в стране произошло несколько резонансных, я считаю, политически мотивированных убийств журналистов и активистов, которые занимались расследованиями коррупции.
При цьому ви говорите, що ось у вас на центральних телеканалах викривають факти корупції. Але не варто забувати, що в країні відбулося кілька резонансних, я вважаю, політично вмотивованих вбивств журналістів і активістів, які розслідували корупцію.
Это и Павел Шеремет, как вы помните, в 2016 году, российский журналист, который жил в Украине.
Це і Павло Шеремет, як ви пам'ятаєте, в 2016 році, російський журналіст, який жив в Україні.
Это Екатерина Гандзюк, буквально недавно, летом 2018 года.
Це Катерина Гандзюк, буквально недавно, в листопаді 2018-го.
Есть и другие примеры, Transparency приводила.
Transparency наводила й інші приклади.
То есть борьба с коррупцией – это декларация властей, а на самом деле она расправляется с теми людьми, которые в действительности хотят бороться с коррупцией, и запугивает просто этих людей.
Тобто боротьба з корупцією – це декларація влади, а насправді вона розправляється з тими людьми, які дійсно хочуть боротися з корупцією, і просто залякує цих людей.
Давайте, чтобы мы были справедливы, да, разница 5 лет назад вы не могли увидеть даже этого на центральном телевидении.
Ну, дивіться, давайте будемо справедливими, різниця є. 5 років тому ви навіть цього не могли побачити на центральному телебаченні.
Я не буду сравнивать, даже там, с тем, что происходит в странах вокруг нас, да, ну,
Я навіть не буду порівнювати з тим, що відбувається в країнах навколо нас.
например.
Маю на увазі, наприклад, нашого північного сусіда.
Но я помню, Как 5 лет назад за слово Межигорье, то есть резиденцию выключали из эфира, я потерял работу.
Білорусь. Але я пам'ятаю, як 5 років тому за слово Межигір'я, тобто резиденція Віктора Януковича, вимикали з ефіру.
Да. Я помню, когда на каком-либо канале в принципе увидеть расследование какой-либо коррупции было нереально и невозможно.
Я втратив роботу. Я пам'ятаю, що було нереально, неможливо на будь-якому каналі в принципі побачити розслідування будь-якої корупції.
Это было полностью вытеснено в интернет-сферу.
Це була тема повністю витіснена в інтернет.
Сейчас это есть. Это плюс. Теперь, что касается того, что действительно есть и нападки на активистов, и мы знаем те примеры, которые и Павел Шеремет был близким товарищем Екатерины
Зараз це є, і це плюс. Тепер, що стосується того, що дійсно є і нападки на активістів. Ми знаємо ті приклади, які ви навели. І Павло Шеремет був моїм близьким товаришем, і Катерина Гандзюк, та дівчина, яка загинула, яку вбили фактично кілька місяців тому.
которую убили несколько месяцев назад.
Це наслідок цієї боротьби. Тобто, якщо хтось думав, що боротьба буде легкою і простою, то це, на жаль, не так.
Это следствие этой борьбы. То есть, если кто-то думал, что эта борьба будет легкой и простой, то это не так, к сожалению.
Так, це величезне в лапках досягнення нинішньої влади, яка, на жаль, за старими кальками атакує громадянське суспільство, яке намагається щось довести, намагається говорити про корупцію.
Да, есть огромная, в кавычках, заслуга нынешней власти, которая, к сожалению, да, по старым калькам атакует любое гражданское общество, которое пытается что-то доказать, пытается говорить о коррупции.
І в цьому сенсі її інститути залишилися такими ж.
И в этом смысле инстинкты ее сохранились такими же.
І я з вами погоджуюся, що, звичайно, це імітація, звичайно, це спроба копіювати боротьбу з корупцією, як спроба копіювати нові тенденції, прогресивність, а не їх реальне існування.
И я с вами соглашусь, что, конечно, это имитаторство, конечно, это попытка копировать, да, борьбу с коррупцией, попытка копировать новые тенденции, прогрессивность, а не реальное их существование.
Та це дає надію, що ми зможемо це змінити.
Но это дает надежду на то, что мы сможем это изменить.
І більш того, я вам скажу, що завдяки саме цьому громадянському суспільству багато антикорупційних процесів, які мали місце в країні, вони відбулися.
И более того, я тебе вам скажу, что благодаря именно этому гражданскому обществу многие антикоррупционные процессы, которые происходили в стране, они произошли.
Смотрите, вы, Мустафа, подняли довольно важную, болезненную тему.
Мустафо, ви підняли досить важливу і болючу тему.
Я посмотрела последние президентские рейтинги.
Я переглянула останні президентські рейтинги, адже в Україні наступного року відбудуться і президентські, і парламентські вибори.
Напоминаю, что в Украине в следующем году пройдут и президентские, и парламентские выборы. Президентские выборы состоятся 31 марта 2015 года.
Президентські вибори вже 31 березня.
И вот 13 ноября Центр Разумкова говорит, вообще ужас.
І ось 13 листопада Центр Разумкова говорить взагалі якийсь жах.
Лидирует Тимошенко 21%.
Лідирує Тимошенко 21%, за нею Зеленський, а потім Порошенко 10%.
За ней Зеленский, потом Порошенко 10%. Тимошенко – самый популярный политик в Украине.
Тимошенко – найпопулярніший політик в Україні.
То есть у людей полное разочарование, они новых сил, они не видят никакого потенциала за новыми людьми.
Тобто у людей повне розчарування новими силами. Вони не бачать жодного потенціалу за новими людьми.
Того, что мы получим 31 марта на президентских выборах, либо в октябре на парламентских выборах.
І я не думаю, що це остаточний електоральний зліпок того, що ми отримаємо 31 березня на президентських виборах або у жовтні на парламентських.
Поэтому, да, конечно, сейчас есть вот такие рейтинги, они абсолютно логичны, понятны и объясняются непопулярностью этих политиков.
Тому так, звичайно, зараз є такі рейтинги, вони абсолютно логічні, зрозумілі, і пояснюються непопулярністю цих політиків.
Еще раз подчеркиваю, 53% не знают, за кого они голосуют.
Адже досі 53% людей не знають, за кого вони проголосують.
А это объясняется их структурными и ресурсными преимуществами, которые у них были, поскольку, извините, они начинали тогда, когда мы с вами еще ходили в школу.
А пояснюється це структурними і матеріальними перевагами старих політиків, які ті мали, бо, вибачте, вони починали тоді, коли ми з вами ще до школи ходили.
В 97 году Юлия Владимировна Тимошенко пришла в это здание депутатом.
У 97-му році Юлія Володимирівна Тимошенко прийшла у Верховну Раду депутатом.
Я сам учился в школе, я думаю, что вы тоже еще учились там в первых классах. И, конечно, для меня присутствие и Юлии Владимировны Тимошенко, и Петра Порошенко, и многих людей из кандидатов это такая политическая геронтофилия, это прошлое, архаизм.
Я сам був тоді в школі, думаю, що ви також ще вчилися в перших класах. І, звичайно, для мене присутність і Юлії Тимошенко, і Петра Порошенка, і багатьох людей з цього списку кандидатів – це така політична геронтофілія, минуле, архаїзм.
Но, опять же, подчеркну, у этого есть объяснение. И так же, как и очевидный, естественный процесс исторический, который показывает, что вопреки всем этим желаниям, вопреки всем этим связям со старыми элитами, с нашим советским прошлым, люди идут в другом направлении.
Але, знову ж таки, підкреслю, це має пояснення. І так само, як є очевидний природний процес історичний, який показує, що попри всі ці бажання, попри всі ці зв'язки зі старим, зі старими елітами, з нашим радянським минулим, люди йдуть в іншому напрямку.
І я впевнений, що наші погляди і погляди тих, хто виходив перший раз на Майдан, вони все ж мають першорядне значення в суспільстві. Бо, наприклад, багато тих політиків, яких ви зараз назвали, були причетні до попередньої влади. Петро Олексійович Порошенко був міністром економіки при Януковичі. І більш того, він заснував Партію регіонів. Юлія Володимирівна Тимошенко 2009-го укладала угоду з Віктором Януковичем про розподіл влади в країні. Про що ми говоримо? Тобто ці люди цілком органічно почуваються з тією елітою, яку ми 5 років тому вигнали з країни.
Выгнали из страны.
У меня к вам последний вопрос, и я попрошу короткий ответ, хотя он
У мене до вас останнє запитання, і я попрошу коротку відповідь, хоча воно досить непросте. Повертаючись до Майдану, люди вийшли через відмову Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Повністю угоду підписали 2017-го. При цьому ми бачимо, що підписання цієї угоди не стало тригером для економічного зростання. Чи мав рацію Янукович, коли говорив, що ця угода невигідна? Адже, можливо, він мав на увазі не лише економічну складову, а й уявляв собі дії Росії щодо України.
невыгодно, ведь, может быть, он имел не только в виду экономическую составляющую, но и представлял действия России в отношении Украины.
Відповім коротко, я просто вам поясню. Вам варто все ж вивчити історію питання і все ж заглибитися в цифри. Коли Віктор Янукович заявив, що угода не дійсна, це сталося після того, як він у Сочі отримав 12 мільярдів гарантій від Володимира Путіна. Вам це відомо. А до цього протягом 3 років Віктор Янукович особисто, особисто, ще раз наголошую, переконував і нас, і уряд, що треба підписувати угоду про асоціацію. І підготував безліч законопроєктів, зокрема в економічній сфері, для того, щоб ми підписали цю угоду. Тепер, що стосується економічної складової, я хочу наголосити на тому, що ми втратили третину нашого валютного прибутку за рахунок того, що втратили території, на яких були розміщені наші гірничо-збагачувальні комбінати, де були металообробні заводи. Так ось, попри це, в країні немає відкату. Зараз рівень економічного зростання та рівень економіки вирівнюються до рівня 2013 року. І це, Жанно, під час війни. Тобто ми втрачаємо величезні гроші, тільки стримуючи російську агресію. І другий момент. Якщо ви подивитеся на структуру товарообігу між нами і Європейським Союзом, між нами та іншими країнами, то, звичайно ж, ви не маєте рації, оскільки саме угода про асоціацію дала нам змогу знайти нові ринки і продавати не застарілу продукцію, як Росія, яка вже не може вийти на зовнішні ринки, окрім як ринок озброєнь. Так ось, ми вже продаємо цю продукцію на європейські ринки. Так, це важко, так, це змушує закривати багато виробництв, які не є конкурентноспроможними. Але це ключ до майбутнього. І я ще раз підкреслюю, ми вже виходимо на рівень 2013 року, попри те, що за рахунок металу і вугілля втратили величезний валютний прибуток. Тому, звичайно ж, з точки зору економіки, ця угода була абсолютно обґрунтованою. Але, ще раз наголошу, саме тому, що ми не хотіли керуватися тільки шлунком і холодильником, ми і вийшли на вулицю. І я радий, що попри те, що нам доводили, що це неможливо, Що ми помремо з голоду, і що нас годує Донбас, як ви пам'ятаєте, або що нас годує Російська Федерація, і тільки за рахунок її газу ми і живемо. Все ж виявилося, що це не так. Попри це, всупереч війні, попри те, що відбувається в країні, ми помалу оживаємо. Я можу багато в чому критикувати наше керівництво та буду критикувати і за крадіжки, і за корупцію, і за все, що відбувається в цій сфері. Але найважливіше, ми вперше отримали ту державу, те керівництво країни, яке не продає наші інтереси Російській Федерації. Це величезний плюс. 5 років тому Російська Федерація мала в Україні все, починаючи від 80% мас-медіа, а також усю економіку, правоохоронну сферу, армію, політиків і політичні групи, які повністю все окупували. Зараз, на щастя, ми від цього вже відійшли.
Большое вам спасибо.
Мустафо, дуже вам дякую. Я нагадаю, що ми говорили з Мустафою Найємом про п'ятиріччя Євромайдану.
Оставайтесь с нами на Deutsche Welle.